Чим, друзі, на культивацію. Вже з кабінетом. Дощ моросить. Їм по барабану. Не знаю, по правилах дорожнього руху напишіть, чи, чи можна їхати вдвох з кабіною. Чи це противозаконно, чи ми злосні нарушителі. Радості, звісно, немає меж. Бо відкладували, відкладували все часу, нема розсада, туди-сюди. Такі справи. В общем, будемо дивитися зараз далі. Буде відосик з культивацією вже на кабіні. Подивимося, чи пригрузила трошки кабіна. Все-таки двісті двадцять — двісті тридцять кілограм ваги. Зацеп должен бути кращий. Короче, бачу, аеродинаміка влияє. двадцять сім. Але, правда, обороти тисяча триста десь. Не, серед дороги вже. От такий ловольчик. Шикарний. Ну як шикарний? Робоча лошадка. Що я вже приукрашую? Ну, на радостях, друзі. Ого, М Т З який. дванадцять М Т З. І один ловол. Чайна. От добло. Закрив весь світ. Печу, друзі, на всіх парах. Ого, ще селфі-камера. Перший раз знімаю на селфі-камеру. У. Ловол їде. Фу, важкувато. Скажу вам, друзі. А ну зараз заїжджаю на точечку. Такі краєвиди. Все вдоль річки Кам'янка. Це мені подобається. Красота. Зелено, тихо. Від міста п'ятнадцять кілометрів. Благодать. Шикарно. І ловольчик нічогенький такий. Тільки передні тормоза гідравлічні. Надо перекинути руку на задню. Та, я вже досвідчений райдер.
Трохи культиватор вирівняти треба буде по-любому. Він стоїть отак трохи. Шикарно. Тут не зроблено нічого. Нічого, це все буде моє. Все буде моє. Побільше землі. Родючої нашої дерново-підзолистого чорнозему. Побільше землі, побільше землі. Ладно, шутка. Ну, але земля це сила, конечно. На радостях кабінка. Ну, лишиться то перед. Стекла за герметик. Короче, вклеить стекла, електрику підключить і пічку. Ну і пола. Пол до точить, короче. Доточить пол. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Красота! А запах який, аромат. Чистейше повітря. Чистейше. На велику їду. Вісім зараз, ну обично двадцять вісім. І нема ні задишки, хоча й курю сигари, цигарки палю. От наскільки в нас чисте повітря, друзі. Ладно, розбалакався, я вже включусь на культивацію. Всім дякую за увагу. Щоб дорогу не забути. То мало ли, десь вообще непроходимі хащі, але ж ловол повнопривідний китайський міні-тракторець. Габариту ще треба зробити одну лампочку замовити. Ну, нормальок, короче. Главне, що на ходу. І ТО. Зроблено все, обслужено, все прошприцовано. Що ти собі зранку прокинувся і не переживаєш, чи він заведеться, чи ні. Ти собі тільки торк прогрів, газюльки дав, реверс вперед і пішов поперехтів, поторохтів.
Це, звісно, мені нравиться. Бо японці, японці теж вони то хороші. Не в комфорті не спорю, наверное, в раз десять кращі. Ну, я так катався на парочки, но ж не робив. На Солісі. Ну, але ж Соліс то індус. Ну, коротше, по комфорту базара ноль. То все бомба. Японець. Ну, а насчет упевненості в завтрашньому дні. Не спорю, людей по двадцять років вони їздять і сальнички там поміняли в мосту, чи в рульовій тягі, чи де там. І собі далі валять. Ну але ж не, на, не люблю я крутить тракториці. Це для мене каторга. Я лучше б ото орав сто гектар. Ще б і переплатив комусь. Ну крутить гайки це капець. Ось така тема. Як я й казав, заблукали ми. Ну але ж на такому красавчику і блукати можна чітко. Велик ззаді не переїде, надіюсь, надіюсь. Ага, хорошо. Ну, покрутимося, по поїздимо. Ми знайдемо що. Ми знайдемо городик наш. Ну, частинку городика. Салам алейкум. Слава Україні! Заблукали ми, коротше, тут в хащах цих. Але заблукали не даремно. Подписчиків зустріли, представте. Тьотя підписана. Одна з півтори із тисячі шістсот підписників. Нас вже ціла агросекта, друзі. То тільки переселились ми у Пищики. Ну, виходить до них в село, вже до нас. То з перших днів вона підписалась. Дуже приємно. Дай Бог здоров'я. Ну, а ми блукаємо далі, друзі. Такі справи. Не знаю, вони раз були на городику цьому. Частинки городика. І що робить, хто його зна. Ну, будемо щось зараз покрутимося трохи. Бо треба розтоплювати сьогодні. Походу, приморозки будуть. На винограднику дощувач включить, теплички розтопить. А ще культивувати треба. Ну, коротше, зараз вже будемо включатися. Ми сюди вліво.
Не знаю. Ось той.
Кабіна стала м'якша раза в три.
Отак от, друзі. А це без подушок. Коротше, дійшли ми до нашої точки. Все, дядько прокопав мій. Ну там стікає вода з усього села. І це він прокопав екскаваторчиком таку траншею метрів триста. Та не переїдемо, не будемо ризикувати, Ловол то може б і переїхав. Ну не може, а переїхав би. Але тут по кругу об'їхати пару метрів, вся дорога. От будемо зараз культивувати оце. Та, кусочок там. Все, друзі, всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного неба. А ми вже включимося на самій культивації непосредственно. Безпосередньо. О. Чикс. С ниоткуда не возьмись, луп-луп, ляп-ляп, трись-трись, ловол, ловол пора скрізь. Маха-маха, Серега. Давай культиватор настроим. Стой! Стой! Культиватор не настроєн, не відраз... не відналаштований. Деревцята не побить. Черешня якась вишенька. Вишенька черешня. Отак його треба сюди вліво двигати. От такий участочок. Ловола аж не видно. Такий. Містер Кабінетус. Такий участок. Сейчас будем тут культивировать. Такі справи. Сейчас я сяду. Покажу мастер-класс. Але зарядка сіда уже. Цілий день. Знімали. Ого, груза, оранка нормальна була. Ну, це ми орали, ну батько орав. Починаємо культивацію, друзі, на ловолі з такої шикарної кабіни.
Правда, ще не дорублено, дирочки, <laughs> але все буде добре.
Ну, непогано. М'якенько, бур'яни подоставав. Шикардос.
Бур'яни. Барінка зацепилась.
Друзі, отак, друзі, культивірував профі. Тобі ж я. Ну, це, звісно, що шутка. Це моя друга культивація в житті. А, третя культивація в житті. Ще до профі мені років з десять хоча б. Бодай. Зараз подивимося, як батько прокультивірує. І срам порівняємо. Буде діло, не буде. Але Ловол сам все робить. Тільки жми газюльку і керуй собі. Він другий пече. Я теж хотів другий вже, ну, сегокать, їхати. Бо так перетикався, назад здавав, назад здавав. Ого, він ментеляє. Назад здавав цим. Другий.
Звісно, в кабіні трохи громко ще. Воно як в баняку, як сабвуфер. Ну, але нічого, друзі, що. Броні, чи цю шумовібро проклейку, шумовібро. А були аж воно де теплиці. Аж там. А він на третій воно димить. Єлі розігнався. Єлі рушив. На третій. Ну так, як на мене, то не рекомендовано так валить. На такій передачі. Хай ти зробиш довше. Ну але ж якість від цього не страдає. Але трактор прослужить довше. Напишіть, друзі, ваші думки по цьому поводу. Ось така культивація. Що будемо тут? Ого. Дивіться, яка траншея. Оп! Прикиньте, дивіться в мій рост. Без тікать тут. А? Тут ловольчик вале. Траншея. І ловол. А він хотів переїхати і ловолом. Це двадцять восьмі колеса б задні, а передні двадцяті. То можна було б щось рипатися. Або був би Т сорок вообще. Ні, ну може б Т двадцять п'ять тут пер... Та ні, який Т двадцять п'ять. Ні, хоча що, може б... Ні, та який Т двадцять п'ять. М Т З, Т сорок. І то Т сорок А М. Ой, що я знімаю. Т сорок А М тут потрібен. Бо він упреться та й все. Ну така, друзі, культивація. Тут там клин бачу. Тут уже на півтора прохода. А там проходів чотири десь. О, це вже на меншій передачі вале. На другий походу. Жара така конкретна і кабіни не тре, короче. Але ж це ще ж не зима. Бо воно де балони нічого не... Ой, балони. Шланги нічого не підключено. То я мокрий, можна сказати. То такі справи. То зараз бігом докультивуємо. Все розтопимо. Змонтірую відео, змонтую. І виложу. А ви не забудьте натиснути вподобайки, напишіть свій коментар, що думаєте з цього приводу. Будемо дуже вдячні почитати, поспілкуватися в коментарях. Напишіть свою думку за кабіну, за ловол, за культивацію. І будемо вдячні. Всім гарних врожаїв і мирного неба. А ми печемо далі.
Вообще граючись, до речі. Друга, походу. А то й третя. Не, наверно, напевно, друга. Та я, наверно, третя. Бо взагалі без оборотів. На ще так газував. Десь дві тисячі. Дві двісті, дві двісті десь газував. Це ж не фреза, що з... зависить, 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 залежить. О. Що залежить. А то вже все. Там на проход, а там клинчик вирісувався. Зараз ми цей клин. Та таким ловолом, та з такою кабіною. Ну, м'якше реально, раза в... Ну, нема з чим зрівнювати, порівнювати. Раза в три. Це, ну, це легко. Це менше всього, що в три рази. А так в чотири. Ну, взагалі, несравнімі вещи, речі. М'якенько. То кидало отак. Ментиляло, що треба одною рукою держатися за руль, а другу за кермо, а другою за кри... на крилі ручка. А зараз вообще, ну, бомба. Оце шикарна культивація. Вік живи, вік учись, як то кажуть. Ну, буду знати, зараз питаю, на якій передачі ходить. І глибина нормально виставлена, це ж собі робили останній крайній раз. Та такі справи. Ну, красота, погодьтесь. Вообще. Та більш всього, що третя передача повишена. Бо не газує і нормально котиться, кілометрів дванадцять. Як шикарно копіює ґрунт.
Все, тут уже кінець. А там ще два проходи. Хрипить щось, скрипить. Походу крючок цей, що держить центральний гвинт. Того ж куди задер культиватор. О, цесарки. Ладно. Ловол важніше. Ловол повеселей. Такі катафоти прикрутили. І спереді також. За проход забере? Думаю, ні. Я б точно не забрав зараз. А і він за два прийоми. Дойде до ось цієї точки, думаю, і потім здасть назад через усе. Руки в гережі, в корозії. Зараз дійде сюди і здасть назад. Отак все. Ні, через усе погнав. Ого. Куди він поїхав? Все, тут уже кинув оце. Тут не зароблене. Притик. О, цесарки. Ладно. Ловол важніше. Ловол повеселей. Такі катафоти прикрутили. І спереді також. За проход забере? Думаю, ні. Я б точно не забрав зараз. А і він за два прийоми. Дойде до ось цієї точки, думаю, і потім здасть назад через усе. Руки в гережі, в корозії. Зараз дійде сюди і здасть назад. Отак все. Ні, через усе погнав. Ого. Куди він поїхав? Все, тут уже кинув оце. Тут не зароблене. Притик.
Такі, друзі, культивації. З ловолом триста п'ятдесят чотири Е. Та само спальним мадин сам склепав культиватором. Треба йти, а то. А який ловольчик. А фронтальна камера сьогодні перший раз випробовую в ділі. Чому я раніше так не знімав? Солідна камера. Як солідна? Таке щось. Мегапікселів дванадцять. А зум є спереді? Нема. Все, тоді переключаємо. Чикс. Пташки преслідують ловол. Важко. От тут уже важко, чую. Надо другу втикати. А якщо це друга, то значить, ну, на нижчу передачу. Все, печем, друзі, додому. Зараз покажу результат. Ось така заробочка. Ось така тема. Тут чорнозем. У нас полегше. Все, друзі. Всім дякую за увагу. Печем додому тоді. Змонтую, викину, а ви напишіть свої відгуки за наш контентик. Все.